Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Проходимо кампанію за Австрію. Назва місії «Порушити ворожі плани». У мене трошки не вийшло порушити ворожі плани в першій частині. Я повинен був перехопити ці вілки чи вулки. Ось, спробую щось зробити тоді в цій кампанії, точніше в цій місії. Дійти, як я розумію, все рівно мені потрібно буде. Але поки паралельно. Так, де тут? Дивлюсь, що я можу. Шахту. Шахту побудувати можу. Так, добре. О, золота копальня. А ну, ти йди сюди, йди сюди. Так, тут у нас нічого. Давайте 10 їх зробимо. Подивимося, що тут у нас. Треба оглянути. Так, а ну стій, хто тут? Йой, християни, а ми майже зробили у ваших головах додаткові дірки. А говоритиму тільки з командиром і не видавайте нашого розташування. Тільки покажись на хаба. Ага, супер. Дякую. З командиром. Давай, чувак. Тебе тут зачекались. Так. Давайте золота копальня. Оп. Ну, що було? Так, ви будете сюди їхати? Чи плисти? Чи то для слабеньких? Давайте тоді розмістимо сюди. Чи краще. Ось так. А ви сюди ось так. Угу. Ну, начебто нормальні пацани. Так, виходьте, виходьте. Якщо у вас є... О, от золота копальня. Very good. О, академія, господи. Я можу побудувати академію. Вибачте, ваше милосте, за негостинність. Тут завжди турки швендяються, маємо бути на поготові. Втім, Бог милував, наше село вони обходять. І я шукаю волонтерів. І знайшов. Ми допоможемо, разом швидше впораємося, еге ж. Я поділюсь таємницею. Далі на схід біля нашого села є переправа через річку. Крім того, я відпущу з вами всіх, хто забажає. Тільки вже, ваша милосте, не посилайте хлопців на смерть. Ні за що. Дякую. Так, потім сюди. Так, їжу зробив. Так, класно, класно.
Угу. Станьте поки ось так. Я тут бачу ще одну золоту копальню. Дуже добре. Так, тепер ми можемо будувати. Чи не можемо? Угу. Залізна. Так, Austria. Блін, якщо б ти віддав би домівки. Так, стань сюди. Так, ви все молодці. Сюди, сюди, сюди. На двох фронтах. Замало місця. Давайте їжу. Ще золото. Стійте, охороняйте. Так, мабуть, станьте. Далі. Корсара тільки два. Подивишся, що взагалі тут. Так, давайте, давайте. Угу. Копальня тут є. Супер. По-тихому, по-спокійному. А, ми не пройдемо. Як я розумію, ніяк. Тільки на паромі. Твою ж? Точно. Оце. Але є варіант. Так, паром іди сюди. Сюди підходьте. Я знав цю фортецю, вона старезна та занедбана, а берег ріки в неї зовсім не укріплений. Не вважайте мене за божевільну, але я гадаю, що до неї можна зайти поромом. Дякую, дякую. Дійсно можна спробувати. Капітан Очевидність. Так, підходьте ось так. Ні, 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 ні. Ви охороняєте. Зверніть увагу, у цієї фортеці чудове розташування. Ми можемо очікувати, що коли турки зберуться наступати, вони будуть використовувати цю фортецю як свою оперативну базу. Добре її взяти. Так, щось затупив. Мені здається, чи мене трошки лагануло гра. І... Так, давайте станемо ось так. Ого.
Ваша милость, як добре, що ми вас зустріли. Наше село напали турки, але нам вдалося втекти. На жаль, ми не знаємо, що сталося з нашими домівками. А повертатися боязно. Тепер ми не знаємо, куди податись. Візьміть нас під свою руку, а ми вже в боргу не залишимось. Руки, ноги цілі, ми не будемо тягарем. Сподіваюся, селяни. Гаразд, знайду для вас роботу. Опана. Опана, як кажуть. Так, підійдіть сюди. У мене, блін. Ага, ти ще. О боже. Що це трапилось? Мені здається, чи мої війська просто так вирішили походити. Так, підійдіть ближче. Ей, ей! Не тупнякай. Угу. Заходьте. Ви будете їх прикривати. Так, залізо. Нам потрібно залізо раз. Десь там вугілля було. Так, десь тут, здається. Так, і тут вугілля. Супер. О, усюди все є. Так, камінюка. Угу. Зайшли. Тепер сюди. Yes. Ні-ні, відходьте, відходьте. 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 Вперед. Супер. Молодці. Продавити вже. Ось так. Угу. Давайте, давайте. Хто у нас ще? Так, охоплені жахом турки вирішили, що їм не втримати фортецю, аби не віддати її склади до ваших рук. Вони підпалили їх. Жадібні мерзотники. Я теж про це подумав. <laughs> Жадібні мерзотники. Так. А якщо сюди, як ти будеш іти? Обходити? Угу. Нам вдалося з'ясувати, що турки готують наступ. Вони запасаються провіантом і боєприпасами, спираючись на місцеві фортеці, а також стягують військо до кордону. Ми мусимо захопити ці фортеці. Угу.
Найбільше ми зацікавлені щодо чотирьох фортець, турецьких фортець на південному сході. Так, південний, схід, тобто справа зверху. Дві західні боронять переправи, північно-східна постачає турків боєприпасами, південно-східня розташувалась турецька верхівка, і звідти постійно здійснюються набіги. Якщо нам вдасться захопити всі ці фортеці, турки, думаю, думати забудуть про наступ чи контратаку. Їм доведеться перейти до глухої оборони. Ого. Добре, чудово, рушаємо. Я не все запам'ятав. Так, давайте сюди. Вперед. Чи не варто так іти прям? Ми, в принципі, своїх також. Як же їх захопити? Так багато можемо, в принципі, втратити. О, давайте вже сюди. Ось так і дійдемо. А ви далі йдіть. Угу. Так, в них там стрільці. Золото. Що ми можемо будувати? Не можемо. Так. Та тут. Мені би якісь гармати отримати. Угу. А паром так далі не проїде, скоріше. Так. Опа. Ще хтось. Добрий день, пане генерале. Не затримуйте мене. Я можу поділитися дуже цікавими новинами. Та я тебе не затримую. Я йду з турецької фортеці на північному сході. Турецька кіннота з гарматами готувалася виступати на південь. Я вже ознайомлений з чутками про ваші військові перемоги, тож і шукав зустрічі з вами. Справда, чого ж бажаєте? Впевнений, що ви зможете влаштувати засідку. Бачите ущелину позаду мене. Угу. Це чудова позиція, коли турки зайдуть в ущелину, розташуйте солдат на виході, а на вході та виході з неї, та ще й на схилах. Стрільці зверху поливатимуть турків вогнем, а солдати біля виходів не дадуть їм втекти. То що, відпустите мене? Ну, давайте спробуємо. Так, мені потрібно тоді... Так, добити їх. 90. Ідіть сюди.
Так. У мене є. Так, я ще досі не зробив. Золото. Давайте їжу. Так, і 120 також сюди. Блін. В кімнаті стріляє падлюка. Так. 5 кіннота сюди. Нам треба поповнити. Тільки 5. Поповнити загін. Ще раз. Супер. Давайте тепер ось так. А куди ти йдеш? Цікаво. Ну давайте і проходьте вже так. Це я вже прям затупив. Тобто 4 барабанщики були зроблені. А, ну хоч якось. Угу. Кудись він йде. Це цікаво. А я не встигаю. А я не встигаю. Головне, що в них... Так, назад. Секунду. Хоча ні, ідіть поки сюди. Ага, мортири. Це те, що нам потрібно. Так. Блін, без барабанщиків. Вперед. Угу. Молодець. Так. Станемо тут. Ось так. Чи стріляти не можемо? Чи мені просто здалося, що вони не стріляли? Так, вас, в принципі, також сюди давайте. Опа, опа. Стій тут. Мортири, мортири. Ми захопили турецькі гаубиці. Раніше я висловлював побоювання щодо успішності здійснення ваших сміливих намірів. Тепер я... Вибачте. Поставте на паузу, бо я тупо затупив. Тупо затупив. Реально. Щось... Ну, таке, в принципі, буває. І так, давайте два таких. Барабанщики є.
Три барабанщики. Що там, де вони? Так, ідіть сюди. А де вони? Ого. Так, два. Давайте один. Боже мій. Гер полковник, я чув, що у вас великі плани, а здійснення грандіозних задумів потребує багато робочих рук. Нянчитись з селянами нудьга для офіцера. Куди цікавіше продумувати військові операції, давайте я звільню вашу голову для цікавих речей, а на себе візьму нудну частину. Я можу зібрати для вас селян по навколишніх селах, обіцяю, що це буде всі як один здорові молоді хлопці, чесні і працьовиті, і що мої послуги вам будуть майже безкоштовні. Цікаво. Так, дійсно, ось 100 золотих, подивимось, кого ви знайдете. Далі. Ви до стовбіса маєте рацію, робітники мені потрібні, я вам даю 1000 золотих. Приведіть селян чим швидше. Ви дуже вчасно, я не кажу видати вам 10 тисяч золотих. Не можна рахувати дріб'язок, коли прагнеш до великої мети. 10 тисяч золотих. Давайте. Прям. Зробимо по-серйозному. Так, один такий і один такий. Йдіть сюди. Будемо захоплювати вже в наступній серії, поки вони дійдуть. Нам селян підготують, сподіваюсь, тут нехай стоять. Подивимося, що у нас буде. В принципі, можемо тут закрити браму. Так, я зрозумів. Це брама теж закрита. Давайте їх поближче сюди для захисту. Ось вони так близько не будуть йти. Так, наші барабанщики поки йдуть. Копальні наші працюють. По одній золоті є. В принципі, все нормально. І ось цим круатом, боже мій, треба хоч полікуватись. Та, господи, пане полковнику, гадаю, вам було б цікаво дізнатися, що торговець, який мав навернути для вас селян, дуже ретельно підходить до справи. Мені стало відомо, що він зібрався подорожувати під іншим ім'ям, а гроші сховав у бочки, яких нібито перевозять олію. Схоже, ми маємо справу з людиною, яка вміє поводитися з великими сумами грошей. От мерзотник, його треба наздогнати і спитати. Так, секунду. Мені здавалося, що він правильно сказав. Угу. Та що за логіка? В цьому описі щось позитивне, мені здається, видно. А тут от мерзотник, його треба наздогнати і спитати. Добре. І де він?
Добре, будемо вже шукати. Будемо вже його шукати в наступній частині цієї місії, цьому відео. А вам я дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!